Вітаю всіх прихожан свого каналу. Дивіться, нема вже сили терпіти, чесно скажу. Вже кукурудза приїлася, кавуни хочеться їсти. І зараз прийдеться зірвати одного і попробувати. Трошки на деяких сортах, ось цих чорних. Бачите, прийшов маленький капець. Не всі великі, але їх тут безліч. Хоча оброблялися вони квадрисом. Всі оброблялися квадрисом, але ці, дивіться, бачите, цим прийшов капець. Поруч інший сорт. Ростуть, все нормально. Ой, йолки, скільки там мамаків. Червоні. Завтра будуть збиратися червоні мамаки. Значить що, попробуємо цього кавунюку, дивіться. Кажуть, як вибрати кавун. Дивіться, тут і маленькі, і більші, дивіться, скільки їх тут є. Або це хтось зглазив, або чого їм так прийшов капець. Дивіться, скільки їх тут є. Там он до ціла грядка. Ладно, підійду ближче, покажу. Йолки, один лоб. Диви, що робиться. Оце то да. Лопа зелений. Бачите, скільки є? Їх тут безліч. Ходять слухи по селі, що якщо вусик оцей сухий, то можна їсти кавун. Але я вам скажу, в тому році я рвав кавуни, був і вусик сухий, але кавун не був дозрівший. І бувало, рвав кавуни, що вусик був отакий гарний зелений, але кавун був дозрівший. Так що тут вір не вір. Чуєте цей звук? Зараз я його цямкну. Напевно, це сорт Шуга Бейбі, тому що ми його були Шуга Бейбі також посадили пару кавунів. Но похожий він на сорт Сингентовський Ямайка або цей, ну ті без полосок, точно, це Шуга Бейбі. Бачите, тут є чорні такі полоски. Видно прожилки полосок, а на сингентовських кавунах там полосок немає. Коротше, вирішили далеко не йти, тому що слюні течуть. Ну, зелений, так як я і думав. Але ж дуже хотілося зеленого кавуна. А тече, дивіться, дивіться, як тече. Видно, як тече? О, да. Солодкий зелений гарячий кавун. Коротше, це виявився Шуга Бейбі, там їх було пару десятків посаджено. І що я вам скажу, це краще, ніж нічого. І солодкий, дуже солодкий, зелений гарячий кавун. Можна їсти, як нема нічого.